Розглянемо інструмент для зняття ізоляції. Він має металевий корпус, пластикові ручки. Додаткових налаштувань він не потребує, завжди готовий до роботи. Із функцій є матриці під відповідний переріз провода. Для того, щоб зняти ізоляцію, треба встановити наш провід у матрицю та натиснути ручки. Ізоляція знімається, струмоведуча частина залишається цілою. Це треба відстежувати. Це важливо. Зараз ще раз. Ось. Струмоведуча частина без пошкоджень. Свою задачу виконує якісно. В руках тримати його зручно, він простий та надійний.